Зранку журналісти двадцять хвилин перебувають біля Тернопільської міської ради. двадцять восьмого липня тут відбувається сесія міської ради, де вирішують питання щодо об'єднання або, як кажуть, реорганізації Української гімназії імені Івана Франка та Тернопільського технічного ліцею. Разом з нами тут перебувають батьки гімназистів та ліцеїстів, а також керівники навчальних закладів. Журналістів, а також батьків ліцеїстів та гімназистів обіцяють пустити на сесію міської ради виключно тоді, коли будуть розглядати питання про об'єднання двох навчальних закладів. Адже, як повідомила речниця Тернопільської міської ради, у приміщенні мало місця.
Передайте, передайте, що буде п'ять.
Дивіться, там реально мале приміщення. Буде три представники технічного ліцею, буде ваш директор, буде три представники гімназії,
Двоє буде, двоє в коридорі буде, добре. Директор не наш, ми вже в школі не вчимося.
е, буде директор гімназії, буде три представники технічного ліцею і буде директор е, ліцею.
Причому наш? Ду- дуже добре. Добре. Добре.
Всім буде регламент, можливо, переплутали, бо регламент виступу кожному буде приблизно п'ять хвилин. Я до вас вийду перед, е, ну, перед вашим питанням, щоб ви були. Сесія є, Фейсбук-сторінка Тернопільська міська рада, онлайн-трансляція, можете бачити сесію, хто яке.
А ваші технічні засоби вже погоріли.
Це, цей екран не транслює звук.
То давайте хоч відео.
Зображення.
Зараз ми не зможемо вести.
А ми.
Візьміть ви, Тернопільська міська рада, будь ласка, сесія є онлайн режимі.
Журналісти двадцять хвилин запитали у представників батьківського комітету і гімназії та ліцею, на яке рішення вони очікують сьогодні. Також зауважимо, що директор Української гімназії імені Івана Франка Анатолій Крижанівський відмовився надавати будь-які коментарі. Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, яка ж все ж таки ваша остаточна позиція і чого очікуєте від сьогоднішньої сесії міської ради?
А вони тепер трьох, а зараз в кінці одне, одного.
Ми очікуємо, що вже буде прийнято рішення, яке дасть нам можливість працювати і готувати заклад до нового навчального року. Ми приймаємо рішення, яке дозволить нам працювати. Ми готові до праці, ми освітяни, і ми повинні працювати.
Тобто, я правильно вас розумію, ви не проти об'єднання?
Ну, якщо вже так складеться, ну, будемо намагатися шукати шляхи можливої співпраці.
А якщо, наприклад, не об'єднають, чи залишитеся ви на посаді, якщо вам запропонують на посаді директорки?
Ну, якщо запропонують, залишиться. Це заклад, якому, в який я вклала багато своїх сил, натхнення, зусиль, тому будемо працювати.
А як колектив ваш налаштований?
Колектив мій налаштований на роботу.
Найімовірніше, що рішення буде стосуватися про об'єднання даних закладів. Хоча, можливо, приймуть до уваги і побажання іншої сторони. От. Для нас будь-яке рішення є прийнятним. Якщо ми об'єднуємося, ми готові співпрацювати з гімназією. Якщо це буде рішення, яке залишиться в силі, заклади будуть окремо, відповідно, технічний ліцей буде проводити таку роботу, щоб надалі працювати самостійно, бути окремим навчальним закладом.
Ми е, очікуємо рішення справедливе, толерантне, мудре і виважене від наших депутатів. Тобто ми не, ми не знаємо просто, в яку сторону ми рухаємося. Батьки і учні невідомо, куди ми рухаємось, і де будуть вчитися діти, де десяті класи, де одинадцяті, що буде відбуватися зараз війна, де бомбосховище. Ну, от така ситуація. Ми очікуємо рішення правильне від депутатів, хоча б на рік відтермінувати це, щоб ми за рік вивчили цю ситуацію, матеріально-технічну базу одного закладу, іншого закладу, можливість добиратися дітей в різні корпуси, адже між ними три з половиною кілометри. От така ситуація.
Журналісти двадцять хвилин продовжують стежити за ситуацією. Більше читайте на нашому сайті, а також у соціальних мережах.